Водолії, я вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося, які аспекти майбутнього відкриває для вас червень. Водолії. Енергії червня для водоліїв. Що у вас буде відбуватись? Дивіться, водолії, мені показує, що дуже багато в червні вас окружає людей. Люди, люди, прям бачите? Зараз виложу всі карти, прям покажу. Ось тут люди, ось тут люди, дуже багато оточення. Отут люди, це може бути якесь оточення, де ви будете наповнюватись, або просто оточення, де ви можете якісь просто праздники, гульки. Тут теж, бачите, люди, оточення. Оточення таке грошовите, оточення, де є гроші, де якась підтримка теж від людей. Це три людини, і тут три людини, дуже багато оточення. Оця семірка мечова, вона показує обережно, тому що у вас або з цього оточення йде якийсь на вас вплив, ну як секта якась, як знаєте, ото як вливають вам якусь дур в голову. Або у вас іде таке, що ви якось самі собі в чомусь брешете, самі собі на щось закриваєте очі. Семірка мечова перегорнута – це коли я щось хитрив, мудрив і сам себе перехитрив. Або у вас є якась завісимость від цього оточення, грошова, емоційна, або якась такі, знаєте, коли прям щось засосало, якісь нечесності, якісь самообмани собі в якомусь оточенні. Дуже багато людей вас окружає, червень якісь такі прям люди, люди, якісь такі обережно, якісь нечесності, завісимості. Хорошо. Давайте подивимось водолії для тих, хто в відносинах. Що чекає водолії для тих, хто в відносинах в червні? Ну, дивіться, водолії, у вас в партнерстві таке відчуття, що ви будете думати, що ваш партнер погулює. Бачите, трикутники. Тут чоловік з жінкою лежать і людина наблюдає. Таке відчуття, що ваш партнер вам зраджує, і ви будете якось більш щось тут поглиблюватись в якусь літературу, читати все про відносини. Ну, це ще карта скучання за бившим партнером.
І в партнерстві у вас такі відносини холодні. Ваш чоловік дуже закритий, холодний. Бачите, тут жінка сама провокує спілкування, жінка сама тягнеться до нього. Але тягнеться до кого? До закритого мужчини. Мужчина закритий може зраджувати, а ви більше якось так входите в якісь читання літератури і насправді сумуєте дуже за прошлим якось тут таке сумування, апатичність за прошлим, поглиблення в якусь літературну, може література якась духовна, ось щось такого. Добре, давайте подивимося водолії для тих, хто в самотності. Яка вірогідність для водоліїв зустріти людину в червні для відносин? Яка вірогідність зустріти людину для відносин в червні для водоліїв? Ну, а мені показує, що ви поки якійсь своїй стабільності, бачите, тут це партнерство, це стабільність. Поки ви, але це теж трійка. Трійка – це про треугольники, якісь партнерства. І може бути, що ви якось взагалі касательно відносин летите, ось як, бачите, сонце карта, розправили крилля і летите на оці партнерства, на знайомства, обережно, щоб не спалити крила. І всі партнери, які до вас будуть приходити, вони якісь такі ризиковані, бачите, карта смерті. Вони люблять ризик, вони якісь опасні, ви можете грати з огнем. Тому що ця трійка, у вас було дуже багато на початку тут трійок, і тут, бачите, трійка, тут три людини. Та обережно, тому що ви так летите на це все, вірите, що можете в опасність якусь попасти, якісь такі відносини важкі. Добре, давайте подивимось, що вас чекає в спектрі роботи, кар'єри, грошових аспектів в червні. Водолії, для вас робота, кар'єра, грошові аспекти в червні. По-перше, ви йдете правильним шляхом, ви задоволені своєю роботою. Те, що ви будете мати в червні, можливо, ви працюєте на себе. Бачите, це людина-одиначка. Вона сама тут щось працює. Або якщо ви тільки шукаєте, то це правильний шлях, правильний путь, це ви на своєму місці. Людина, яка прям... Ну, тут також духовні аспекти важні, ви прям від цієї роботи кайфуєте. Багато роботи навалиться, бачите, людина балансує. Треба багато працювати, старатись закрити базові потреби, грошові аспекти. Також в роботі і кар'єрі звертайте увагу на те, що якесь може бути нечесне партнерство зі сторони у вас, да?
Або якась справа не завершиться так, як ви хотіли. Якесь тут іде незавершення, не получите, може, недостатньо грошей, на які ви розраховували, тому що можуть бути якісь партнерства не до кінця чесні в роботі і в кар'єрі. Добре, давайте подивимося характеристику вашої особовості, як ви все будете це, яка ви будете людина, як ви будете все це витримувати, яка ваша особовість. Ну, бачите, мені показує, у вас іде кармічна карта. Карма якась у вас іде. Прямий суд – це карта карми, це якісь кармічні вузли, коли трубять ангели, вставай, просипайся. Також це карта свого предназначення. Ну, це карта така важкувата. Вона показує про те вам, що якісь нові починання і хитрості у вас. Бачите, сімірка мечова – це хитрість, це якісь темки, схемки, стратегії. Ви людина логіки, ви людина, яка будете якось щось нове починати, будете щось вистраювати, але через таке підлабузництво, хитрість. Да, можливо, щоб це уточнилось сімеркою пентаклевою, можливо, це аспекти партнерства, де ви якось чекаєте, що ви щось зробили, вам буде якась віддача. Ну, тут якась хитрість. От спочатку починалась хитрість, так і закінчується. Карта суд говорить про те, що ти до цього робив, то ти получаєш. Карта суд говорить, що робив хорошо, все, буде все хорошо. Пожинаєш свої плоди. Ну, взагалі суд – це ще возрождення. Ви як будто би, можливо, возродитесь, як птиця Фенікс з чогось. Але я бачу, що більше все одно якісь партнерства, дуже багато партнерств, як починали з партнерств, також щось мені таке, нечесність якась. Та ви самі собі брешете багато. Отак мені показує. Добре, давайте тоді подивимося підказка для вас, що тайне скрите за сім'ю дверми, що ви самі не бачите. І підказка карт для вас. Що хочу вам передати пространство. У вас іде період, це карта смерть, це карта завершення одного етапу на друге. Це коли завершається щось старе, коли уходить якась чорна полоса, завершається якийсь старий етап, і куди ви йдете.
Ну, бачите, цей етап у вас завершається старий, у вас чорна полоса закінчується, але ви знов ідете в окруження, де ось таке крысы, миші, люди просто друг друга, сплетни, скандали, можуть бути якісь зависимості і неправильний путь. Перегорнута зірка — це коли ви збились з путі, ви йдете не тим путем, тому що у вас був суд, який говорить, що у вас возрождення, заканчується щось старий період, а ви знов йдете і макаєтесь туди, куди вам не треба, і збиваєтесь з вашого путі. Водолії, дивіться, от червень, там багато людей вас окружають, якісь трохи є мутки. Ви йдете трошки не туди, тому що я бачу, що людина ви глибока, ви людина, яка десь вмієте навіть собі устроїти своє життя. Але оці люди поруч і оце збивання з шляху, дуже осторожно дивіться, куди ви завернете. Тому що як будто би життя вам дає якийсь новий шанс, а ви знов на ті самі граблі. Ось так, водолії.